У вас же ж такая хуйня. Вы сколько райотделов поздавали по всей Украине?
Ще не вибалакали.
Вы все райотделы поздавали, мусорские.
Вам не соромно? Вам не соромно?
Да соромно тебе должно быть.
Да не кричіть і не плюйтеся, господи. Я вже ви, блядь. Слухай, ти дебіл, блядь, чи що? Отошли нахуй сюда.
Ти.
Убери його нахуй, я ти сказав. Ти що, дебіл, блядь, чи що?
Назад отошли, я сказав.
Ей!
Отошли, блядь, не вступайте його, блядь.
Дурак, заховай нахуй, йо, дебіл, блядь.
Забери пістолет.
Ти, сука, точно дурачок, чи що?
Сейчас, блядь, надергаю, блядь. Що це таке, блядь?
Та я не... Ей, оу!
Ей!
Назад, я сказав, блядь.
Ви що, дурачки, чи що? Шановні!
Успокоїлися,
Шановні!
успокоїлися.
Забери, забери, забери пістолет.
Уберіть зброю! Зброю беріть!
Все, оу!
Я сказав, зброю беріть!
Зброю положи на землю, блядь. На землю положи.
Бігом! Зброю беріть!
На землю.
Ты что,
Що?
Зброю брали быстро!
Дурні чи що?
Зброю, кажу, брали!
Зброю положив.
Ви що?
Отошов в сторону, блядь.
Зброю брали!
На 2 метри отошов назад, я сказав.
Дистанцію тримайте!
Йду.
Зброю!
Всі, стань, де стоїш.
Підлогу, я сказав!
Стой.
На підлогу!
Лягли на пол всі, блядь, бігом.
Я сказав на підлогу!
І на підлогу, блядь.
Я при чому? Шановний, я останнє попередження
При цьому.
Ви що, блядь, дурні чи що?
даю! Ну заберіть ви зброю, ви що, іздіваєтесь чи що?
А ви що, издеваетесь?
Зброю заберіть!
пидоры?
На підлогу ліг, бігом.
На ідіоти, їй-богу!
Ты ногу ляжешь.
Відійшов на 2 метри назад, я сказав.
Стой, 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 не стреляй, не стреляй, не стреляй, ви
Не підходь до мене.
Та ні, мужик, гралися, блядь, та убери!
що? Та...
Відійшов назад, я сказав.
Стой, не стреляй, та подожди, та що ви що?
Назад. Стоїте де є, і не підходите, блядь. Ви понімаєте по-нормальному, зараз по-другому поймете.
Стой, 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 стой. Подожди, не стреляй.
Стай, де стоїш, я сказав.
Та я не буду.
І не обступай мене, блядь.
Я не... Ні.
Не підходь, я сказав, держи дистанцію, блядь.
Я...
Іди свого товариша угомони, забери в нього ствол, блядь, поки в нього тебе є така можливість, блядь.
Щас заберу. У мене є, я заберу.
Поки, блядь, біди не наробили.
Все, я щас заберу, успокойтесь.
Ні, вам, мужики, гамба, ви догралися.
Ну, ми...
Єбать.
Я щас пістолет.
Зброю заберіть у його, я останнє попередження.
Я щас в нього заберу. Так в мене...
Я зброю останнє попередження.
Стань, де стоїш, я сказав.
Сейчас попробуй только стрельнуть.
Я сказав, стань, де стоїш.
Стой, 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 стой.
Попробуй только, блядь, сделать.
Не стреляй, ти що?
Попробуй только сделать.
Стань, де стоїш.
Пусть себе засунь, придурок. Ты тоже, блядь,
Обов'язково, блядь.
Стой.
понял? Пошел нахуй отсюда. Пошли, Василий.
Тебе не спитав, де мені стоїть?
Та ти що, прикалуєшся?
Можеш на звіробой когось прислати? На звіробой. Тут чувак.